Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі марафону. Знову неспокійна ніч, але результативна. Що можете сказати загалом про цю атаку?
Ну, типова атака, щоправда, кількість БПЛА збільшується, ви бачите, інколи небагато, але бачимо, що противник продовжує фактично щоночі завдавати ударів цим типом БПЛА. Тут ви навіть, як сказали, кілька областей, ну це фактично пів України, якщо подивитися, десь 10-12, якщо, здається, я не помиляюсь. По всій території країни були безпілотники і летіли сьогодні з трьох напрямків. Це і Брянська область, селище Приморськ, Ахтарськ, а також район Курська. Це, власне, місця, звідки їх запускають. Багато хто цікавиться, а що це за майданчики такі пуски в цих БПЛА. Ну, насправді ж зовсім неважливо майданчик. Так, ви бачили, що безпілотники типу «Шахед» випускаються фактично з фури, з машини. Так, це контейнер, вона може стати де завгодно і здійснити ті пуски. І навіть як запускають їх з Криму, то летять вони, в будь-якому разі летять вони на північ, так, і вже точка входу це Херсонська область, може бути інша, Одеська і так далі. Ну, власне, типові атаки ворога, постійно вони фактично атакують з таких сталих місць і змінюють маршрути. Зрозуміло, що 5, 10, 15, 20 кілометрів щоразу десь цей безпілотник може йти лівіше або правіше для того, щоб ми не знали, де на шляху його мають зустріти мобільні вогневі групи, які дуже активно зараз включаються в роботу щодо відбиття цих повітряних нападів. Цієї ночі не лише мобільні групи, вже і зенітні ракетні війська дещо долучались, ну і також винищувальна авіація була у небі і теж дала той результат, який дала. Хотілося б, звісно, краще, щоб відпрацьовували винищувачі, але нам треба і кращі винищувачі для того, щоб досягати цього результату.
Так. Пане Юрію, от ви сказали типова атака, але от тривалість атаки. 2 дні тому на Одещині 7 годин тривала тривога. Цієї ночі у столиці майже 5 годин.
4:15.
Так, 4:15.
Угу.
Про що це свідчить?
Запускають шахеди, як правило, групами, тобто хвилями, групами, так, вони розлітаються, вони маневрують, ви бачите, що запас ходу, на жаль, у них великий. Це двигуни внутрішнього згоряння, це дозволяє їм мати великий запас ходу і той маршрут, який проклали їм ще оператори, тобто на пуску, на місці пуску, на старті, той він і залишається у них в пам'яті, і вони таким чином Намотують, як то кажуть, круги, можуть кружляти довкола області, можуть летіти по прямій, там, туди, куди їх спрямували, і потім вже заходити на ціль. Ну, тому тривога і тривала, тому що летять групами, пуски починаються, як правило, ще із вечора, так, і тривають до пізньої ночі, допоки ми не впораємося і не знищимо останній шахед.
А для чого вони це роблять? Адже раніше робили інакше. Вони все-таки ці атаки були зменшені в часі, з різних напрямків. Було і ракетні обстріли, і дрони. А от зараз розтягнуті в часі. З якою метою вони це роблять?
Я би не сказав, що так вже відрізняється. Вони, зрештою, шахеди завжди літали, ну, довгенько, скажімо так. Раніше просто їх пускали з Херсонської області. Перші пуски, якщо пам'ятаєте, ще коли Сили оборони ще не вигнали окупантів на лівий берег Дніпра, от тоді от вони з Херсонської області звідти, власне, і пускали. Коли наші потіснили ворога, вони вже перейшли в Крим. Так, і коли починаються пуски з Криму, ну, тривалість польоту стає більша, швидкість шахеда середня 150 км на годину. І тому, власне, так і відбувається. Там раніше, можливо, так, вони більше по прямій пускали, а зараз для чого це роблять? Ну, по-перше, шукають слабкі місця. Є кілька цілей, які ставлять перед собою. Перша, це передусім не треба забувати, що це не є якийсь там розвідувальний дрон, який виявляє там слабкі чи сильні сторони нашого ППО. Це ударний дрон, в нього є своя ціль, він летить її знищити. То це треба пам'ятати. Це перше. Друге, те, що вони дійсно маневрують, виявляють, де їх знищили, де не знищили, потім цю інформацію враховують і планують подальші удари наступні. Ну, крім того, велика кількість безпілотників, а і взагалі засобів повітряного нападу – це велике навантаження на нашу систему протиповітряної оборони. Нам доводиться реагувати, нам доводиться витрачати боєкомплект. Ну, це теж одна із цілей ворога для того, щоб виснажувати протиповітряну оборону.
Також було оголошено загрозу застосування балістичного озброєння, і потім ви повідомляли, що це все ж таки було РЕБ. От як це відбувається? Що вони запускають?
Ну, <clears throat> сили оборони, чергові сили наші мають на командних пунктах відповідно інформацію про повітряну обстановку. Вона відображається на моніторах, тобто бачимо ціль, це такі маркери на радарах, вони рухаються. Це може бути літак, дрон, гелікоптер, ну, крилата ракета або балістична ракета. Там взагалі дуже мало часу, щоб її виявити, засікти і так далі, тому що це балістика, вона летить як снаряд фактично, танковий, якщо так, чи артилерійський. Навіть РСЗВ, це теж летить по балістичній траєкторії, і інколи теж є мітки про використання цих боєприпасів. Також ворог використовує Відповідно, засоби радіоелектронної боротьби. Ну, як фахівці вже простою мовою пояснювали, так що це радіоелектронний імпульс, який запускається цими, власне, станціями, які ми бачимо, начебто це ракета чи літак, чи що інше. Ми таким чином мусимо.
А насправді там нічого немає, так?
Насправді так, ну, як і називають фальш-ціль.
Фальш-ціль.
Мусимо реагувати на це і все одно повідомляти, а там вже розберемося, що це було, фальш-ціль чи ні.
Так.
Зрозуміло.
Пане Юрію, перш за все, дякуємо за роботу і, по-друге, дякуємо за інформацію. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України, був з нами наживо в марафоні.